Всім привіт! Ми продовжуємо. Ми, ви роздивилися речі моєї, моєї бебі-борн. Я зараз хочу вам розказати, що я робила кровать для бебі-борн. Ви бачите, це такий від балдахіна, таке моя бабуся постелила. А ось до таких, такий матрасик, полотенечко, і тут ще один матрасик, це одіялко, і вона тут спить. Це, це тут ложечки всякі. Зараз я покажу, зараз я вам покажу соску, ну, ну, бутилочку, з якої вона п'є. Ось це така бутилочка, ну тут від капель. Ну, вже каплі іспользовані, я помила і налила водички. Я їй ну, через це даю її в ротик. А я зараз хочу розказати про мою бебі-борн. Ну, вона, її звати Ніка, вона народилася другого червня. Вона, вона по знаку зодіаку близнюки. Вона, вона дуже любить, дуже любить гуляти. Не в коляскі, а любить, любить гуляти в кроватці. А кроватка в нас тут, то вона, то ми, вона, вона гуляє в коляскі. Буває, а буває гуляє в сумочці. Я зараз хочу вам розказати про речі моєї, реч, про речі, яких вона ходить гуляти. Оце я її, в це полотенечко біле, я її, я її вкутую, і вона виходить, щоб їй не, щоб їй не було холодно. А оце це, про, це одіялко, яке, яким я її накриваю. Ну, коли стає засильно холодно. І моя бебі-бьон, якщо нажати на ручку, то вона буде плакати. Якщо її покормити кашкою і покормити водою, то вона буде виходити кашка із водою. А коли в таких випадках я її роздіваю і накриваю на поверхню оцього матраса отаку пленочку. І вся, вся ця рідина уходить не на наш матрас, а на цю пленочку. Потім я цю пленочку стріпаю і, і, по, е, е, пользуюся. Коли моя бебі борн виходить із ванної, то я її вкутую в таке полотенце. Ось воно, бачите, тут такі цві- цвіточки. Тут любий, любий мій ну, ж, ну, член з родини використовує його, але тепер вони віддали моїй бебі борн. Я, всі, я, я свою бебі борн дуже люблю. Їй зараз нам щ- їй немає ще ні, ні одного місяця, тому вона в мене обдарунна дитина, тому що вона виконує все як на, на три місяці. І я всі, я дуже вдячна ну, ну, своєму Богу, що він мені подарував таку, ну, таку бебі-борну. Всім дякую, з вами була Валерія Кирилюк. До побачення. Зустрінемося в наступному випуску.